Шановні земляки, війна продовжує випробовувати Україну на міцність. День за днем війна забирає наших найкращих синів та доньок, які боронять українську землю від ворога. Схиливши голови в скорботі, сьогодні останньою земною дорогою ми з вами проводимо нашого героя, мужнього воїна Щербатюка Сергія Васильовича. Сергій Васильович служив солдатом, сапером інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу танкового батальйону військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину 1 липня 2024 року загинув в районі населеного пункту Сватівського району Луганської області під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Щербатюка Сергія Васильовича.
Шановні сміляни, присутні, дорога родина, дорогі захисники, сьогодні ми знову в храмі з трагічної події. Ми сьогодні в останню дорогу проводжаємо нашого захисника, мужнього, сильного, патріота нашої держави, який, не шкодуючи власних сил, пішов захищати кожного з нас і боронити незалежну державу від ворога. Від міського голови, від всієї громади, дорога родина, низький уклін вам за героя. Ми будемо вічно пам'ятати його подвиг, але, на жаль, словами героя не повернеш. Дорогі присутні, нам треба цінувати кожного, підтримувати Збройні сили і саме головне – цінувати мить кожний день. Адже проти нас іде ще інформаційна війна, нас хочуть розсварити для того, щоб перемогти. Тримаємося мужньо, тримаємося один за одного. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, і знову тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та, пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну країну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовині, на щиті. Сергій Щербатюк – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав диявола, переміг життя світу, життя подав. Сам Господи, упокой душу загиблого воїна Сергія, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, у місті світлі, у місті квітучі, у місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зіткання, всякий гріх, що вчинив ми словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, бо ти тільки один без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння загиблого воїна Сергія, Христе Боже, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Сергія, героя, який віддав все життя за незалежність соборність української держави, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокоїть і до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий людинолюбний. Ми сьогодні стоїмо і молимось за душу загиблого воїна Сергія і віддаємо належну шану його подвигу, який він звершив у своєму житті. Ми з вами, тобто наше суспільство, зразу, коли почалась війна, надзвичайно всі включилися дійсно, всі допомагали чим могли. На жаль, зараз цей подвиг потихеньку загасає. Ми розчаровуємося, ми перестаємо бути такими активними в допомозі нашим Збройним силам, бути постоянними, поки йде ця клята війна. Але ми з вами повинні пам'ятати, браті і сестри, якщо ми відчуваємо себе українцями, то це наша батьківщина. Тому то, браті і сестри, пам'ятаємо, що дійсно наші воїни віддають найцінніше, що мають, життя. І якщо б вони не були постійні в цьому великому подвигу в боротьбі проти ворога, ми вже програли. І тому то їхній подвиг подвійний, віддаючи життя, вони ще постійні, тобто вони постійно борються і захищають нашу батьківщину, тобто нас із вами. Тому поможи нам, Боже, всім це усвідомити і не дивлячись ні на що, хто чим може допомагати нашим Збройним силам. Тому сьогоднішній день, прощаючись із загиблим воїном Сергієм, ми преклоняємося перед його подвигом. Ми розуміємо, що дійсно, будучи молодим чоловіком, він віддав найдорожче своє життя. І тому традиційно, молячись до Бога, щоб Господь прийняв його там, де всі зараз наші воїни, які прийшли у той світ, А ми віримо, що вони духовно нас захищають, вони всі разом моляться до Бога і вопіють до Нього: Господи, допоможи захистити нашим земним воїнам нашу батьківщину. І тому традиційно прощаючись, ми кажемо йому: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.